Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні нарешті добрався до огляду сьомого рівня ПТшок Японії, CHI-TO SP. Давайте спочатку пройдемося по технічних характеристиках. Вона в мене вже абсолютно в топі. Тут буквально одне креслення залишилося до відкриття Хорі 2. Ну, я, в принципі, його можу і за бойовий досвід відкрити, тим більше, що дивіться, тут навіть задачі повипадали. Знищити дві техніки за бій, два креслення і здобути 3500 чистого досвіду три креслення. Коротше, гарантовано відкриваю його, але суть зараз не в цьому. Давайте подивимося, що це за машина. Хочу сказати наперед, що ця машина класна, вона набагато краща, ніж 5 і 6 рівень. Давайте почнемо із самого початку. Значить, гармата. Топова гармата у нас вже має три типи снарядів. Перший тип снарядів — це бронебійний, простий, 320 разова шкода одиниць, середнє пробування броні 205 на сьомому рівні, 205, стокова ББшка, прекрасно. Швидкість польоту 925. Ну, це, скажу чесно, трошечки менше хорошого значення. В принципі, для сьомого рівня це нормально. Бронебійний голдовий, так само 320 наносить дамажки, а пробиває вже 244. 244 — це прекрасний результат, тим більше ББшка з її нормалізацією взагалі круто. Швидкість польоту тут уже якраз хороша, 1050 метрів на секунду. Осколково-фугасні також можна використовувати, тому що середнє пробивання броні 60 мм, на картон залітає в самий раз, тут підвищення шкоди на 100 одиниць 420. Швидкість польоту трішечки менше, ніж у ББшки стандартної 900. Коротше, по снарядам взагалі ніяких проблем нема, все прекрасно. Значить, дивимося, що у нас по інших показниках. Середня шкода на хвилину 3024, це круто. Звісно, це з допайком і з бойовим братерством, яке качається на даний момент, але тим не менш це круто. Розкид на 100 метрів 0,28. Це прекрасно, це дуже точна гармата. Час зведення 1,75. Так, у нас немає цієї рубки, яка обертається, вона якби монолітна. Ви можете тільки трошечки вліво і вправо саму гармату повертати, але тим не менш час зведення класний, розкид на 100 метрів класний. Значить, кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15. Плюс 15 це небагато, мінус 7 це мінімально необхідна величина. От мінус 7 і вище, ну точніше нижче, як це назвати, там мінус 8, мінус 9, мінус 10, це вже якраз нормальний показник. Коротше, тут також норма. Заряджання гармати 6,35 для 320 середньої шкоди і на сьомому рівні це прекрасно. Дивіться, середня шкода, я вже повторюсь, 3000 одиниць. Прекрасно. Гармата в нас класна, це наш козир. Другий козир, якого не було в попередніх ПТшок, це являється бронювання корпусу. 250 мм. І вони реально є. Вони є, оці 250 мм це отут. Верхня частина Повністю рубка, за виключенням оцього лючка, він буде прошиватися, він не броньований. Плюс буде прошиватися нижня планка. Оця нижня планочка прошивається без питань і без проблем. Танкує ВЛДшка, танкує рубка, за виключенням лючка. Звісно, вас періодично будуть пробивати, але в основному вона буде відтанковувати на своєму рівні, особливо якщо не будуть використовувати голду. Це дуже відчувається. От серйозно, от п'ятерку пройшов, шестерку пройшов, на сімерку пройшов, дивлюсь, реально танче, круто. Навіть у стоковій комплектації можна грати. Значить, по рухливості. По рухливості в нас нормальні показники: 40 вперед, 15 назад, при тому, що питома потужність майже 15. Це також для ПТшки, в принципі, такого типу, ну як броньована. Це нормальні показники. Швидкість повороту шасі 36-58 також нормальна. Динаміка не ахті, це не СТшка, я скажу чесно, ну така динамічна прям. Це така слабенька СТшечка, динаміка слабенької СТшечки. По скритості у нас нерухома машина 20, під час руху 13,9. Ну, це, в принципі, стандартний показник, нічого особливого. І по спостереженню в такій комплектації, як у мене, з допайком і з бойовим братерством не повністю викачаним 404. Це, в принципі, також для сьомого рівня непогано. І так, а тепер давайте перейдемо до бою і перевіримо, на що ця ПТХ здатна. Проведу пару боїв, буквально для того, щоб показати, що вона може. Мені от з самого початку, як я, коротше, на цій ПТшці грав, на стоковій гарматі вдавалося настрілювати десь около 1000 дамажки, і мої команди, коротше, зливалися раз за разом. Але потім, от, наприклад, я вчора грав на ній, вже в топ повністю її виводив, то мені якось командами щастило, і при тому, що я плюс-мінус так само дамажки встигав настрілювати, йшли самі перемоги. Коротше, зараз там, по-моєму, ще 48% перемог чи щось таке. Якщо зараз буде там 2-3 перемоги, то, в принципі, буде більше 50% перемог. Так, поїхали. Значить, карта у нас Вестфілд. Карта у нас Вестфілд. Ну, в принципі, можна постаратися або потанкувати. Ну, там чересчур круто буде танкувати. Мене будуть розводити. Може, десь стану отут. Десь стану отут та постараюся накинути. Так, куди мені впасти? Напевно, в ямку і буду їх задрачувати з цього флангу. Я практично ніколи сюди не їхав, от чесно, в оцю впадину, в принципі. Ну тут дуже класно грати, якщо в тебе кути хороші.
Тут кутів у мене дуже великих немає, мінус 7, ну, тим не менш. Дивіться хто. Блін, добрали, прикиньте. Ну, я поки ще вистрілив, треба було спочатку самого стріляти. Так. Не квапимося, тому що зливатися встигнем. Стараємося щось настріляти, результат дати. Так, КВ-4, ну це, звісно, броньована ціль, і не факт, що мені вистачить 205 мм. До речі, кинуло в бій, коли ми не в топі. Коли ми не в топі, звісно, простіше буде грати. Так, може КВХ підставиться, я не знаю. Не хочеться і випиратися, там у них, дивіться, і ПТшки, там і Су-152. Що мені робити? Давайте на голду переключуся на всякий випадок. Постараємося підповзти. Може, хоч постріл дать КВХи. Блін, а оце я тупанув. Оце фейл. Ну, це, звісно, не пробило, при тому, що зеленим висвічувало, напевно, довернув. Опа, ПТшка. Відтанкував. Відтанкував. Той постріл відтанкував. Так, тут М2Y, Еміль 1. ПТХи вже знають, що я тут знаходжуся. При тому, що вона вистрілила, навіть не засвітилася. Блін, і зливатися не хочеться. О, наші вже зливають, до речі. Наші вже зливають. Той фланг лівий повністю. Так, шпрот поїхав. Постараюся йому допомогти. Є. Так, тепер ПТХи їхні. Може, наші там витримають. Є. Голдою пробив. Навідника мені вибили. Зараза така. Заберу, не заберу, заберу, не заберу. Забрав. Оглушили. Там ще одна ПТХ. Блін, а чому вони... А, там уже захоплення. Йо-майо, блін, оце так бій. Класний.
Добре, треба базу захищати. Треба захищати базу. Так, там Бураск, там Крайслер їздить. Добре, на голді буду, в принципі, вже втрачати нічого. О, той лопнув. Якщо сюди вийдеш, будеш у прострілі зліва. Той самий Бураск буде прострілювати. Це капець, як пощастило. На. Ну, коротше, ви розумієте, що тут шанси в нас виграти невеликі, тому що бураски будуть задрючувати. Не знаю, чи ми встигнемо збити і щось зробити. Дивіться, як закидують. Закидують як. На. Давай, давай. Чуваче, давай. На. Готовий. О, блін, арта. Не точно, понерфили називається. Ага. Не знаю, чувак виграє чи не виграє. ТС-54, в принципі, сильний танк. У них ПТшка тільки залишилась така. Я цю ділянку бою виріжу і покажу вже результат, тому що нудно дивитися. І так, друзі, тут перемога. Наші затащили красавчики ТС-54 шпротом. Молодці. Ну, от дивіться, навіть в такому поганому бою 1437 уже настріляв. Просто безнапряжно. При тому, що я відтанкував декілька плюх, які летіли в рубку. Зараз будуть результати бою. Так, переможний бій, це дуже круто. Це дуже круто. Ага, це бойова перепустка. Качнувся якийсь там уже етап. Це останній у мене. Остання глава. Так, давайте множник застосовую. Ага, а її креслення дали, бачите? Вже можна відкрити ту саму Хорі 2, восьмий рівень. Восьму ПТшку відкриває. Так, поки не буду купляти, то потім. Поїхали далі. Поїхали далі. 52% вже перемог у мене на цій ПТшці. Поїхали ще в один бій. Може пощастить більше. Більше пощастить. Коротше, що я хочу по цій ПТшці сказати. Однозначно її можна навіть залишити в гаражі. Тому що ПТшка непогана. На ній можна викатувати. Я не дуже люблю, скажу чесно, ПТхи без башт.
тому що на них важче грати, але вона нормальна. Ця ПТшка нормальна, з хорошою гарматою, з нормальною бронею. Вона не ультимативна, вже дуже багато людей знають, куди пробивати. Я, наприклад, коли вона мені трапляється, постійно вицілюю НЛД або лючок, але тим не менш вона дуже багато відтанковує. Дуже багато відтанковує, буде вам прощати помилки. Так, що це у нас за карта? Застава. Ми потрапили до шостих рівнів, ми в топі. Це дуже круто, я їду направо. Можна наліво їхати, там, в принципі, ПТшні позиції хороші є. Але я все ж таки поїду направо, постараюся відіграти з важкими танками. Хто тут буде? М6, ну, звісно, це пародія на важкий танк, тому що він як пузир лопається і пробивається всіма, але тим не менш. Тут Т-29 їде, арта, ну, арта на свою позицію, нічого страшного. Ну і виглядає вона більш-менш нормально. Ну, я скажу чесно, її можна залишити, от запросто. Не знаю, чи я її буду залишати чи ні, ще подумаю. Восьмий рівень куплю, буду його прокачувати, потім зроблю огляд по восьмому рівню, але тим не менш. На стоковій гарматі, як будете грати, використовуйте тільки голду, тому що, ну ви самі розумієте, там дамажка невелика, по-моєму, 155. Для того, щоб пробивати і наносити хоч цей дамаг, я б радив би використовувати голду. Зараз постараюся залетіти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це я підставився. Це я підставився. Нічого страшного. Ага, Су-100 М1. Ну, це броньована ціль, до речі. Це, до речі, броньована ціль 316. 331. Фугасами лупе. Бачили, фугасом. Не пробив. 13. Підрикошетило. 25 дав. Ну, мене більше тут арта буде задрачувати, я відчуваю прям. Не знаю, що навіть робить, хай М6 під'їжджає, тому що навідника мені вибили. Мені вибили навідника. І це дуже погано. Точність в рази зменшилася. Дивіться, ну стріляє хрен зна куди, блін. Це ж треба так невдало його вибили. Є, забрали його. Його забрали, поїхали далі. 40 секунд ще буде аптечка відновлюватися. Як тільки відновиться, треба буде пофіксити його. Для того, щоб можна було нормально грати. Пару плюх дав, 647. Норм? Норм.
Нормульчик, нормальний. ПТшка нормальна сама по собі. Так. Ну, я б їхав там, де Т-29, по дальньому кругу, щоб нас не розстрілювали з обох сторін. Зараз постараюся, тим більше в мене воно вже аптечка через 12 секунд відновиться. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 5, 2. Є. Привіт, дружбан. Дивіться. Ну що ви скажете? Оце артилерія називається. Називається артилерія. На. О, чувак залетів туди. Джиро розкатує. Так, а тут хто? Блін, та у мене щось сьогодні всі тільки броньовані потрапляються. Ну дивіться. Сама броня. І це такий, як я, броньований, в принципі. А ну він вийде. Як же ж вже, блін. Добре, треба їхати забирати їх. А то кумарять, життя не дають. А, так це і мені не дасть так просто проїхати. Він тут стоїть. І буде мурижить нас. Давай проїдемо тут 129-м. Якраз тут нас прикриває. Угу. Ну що, арта, готуйся, блін. Готуйся. Ну, в НЛДху. І мене в НЛДху. Оу, і знову мене арта добрала. Знову мене арта добрала. Другий раз підряд. Це просто капець. Ну, мабуть, тут перемога буде. Наших більше і ХП більше. Я думаю, буде перемога. 1670. Давайте я ще один бій зіграю. Коротше, як бачите, артилерія в мене такого не було до цього. Я вчора скільки грав, мене артилерія ні разу не забирала. А тут два бої підряд артилерія забирає. Це просто капець. 1670. Трошечки більше набив дамажки, ніж у попередньому бою. І ще один бій зіграємо. Постараюся ще більше дамажки дати, якщо пощастить, звісно. Так, хто тут у нас? Т-29. Я також, напевне, виріжу цю частинку, де наші доігрують. І так, знову перемога. Знову перемога. Наша команда молодці. Затащили. Ну, я, в принципі, також свій ХП відбив.
І на 670 навіть більше наніс. Це добре. Це добре. Не підвів свою команду. Подивимося зараз по результатам. І ще один бій зіграю. Ще один останній бій. Так. Керований бонус застосовуємо. Командний результат. Та я в топ-3 навіть увійшов, нічого собі. Так, ну мінус пішов, тому що голду використовував. І ще один бій, поїхали. ПТшечка прикольна, я не знаю, я навіть задумуюся, можливо і залишу. Можливо і залишу, тому що я там продам, отримаю, скільки там, 700 тисяч. І який сенс цих 700 тисяч? Можливо, і залишу. Напевно, залишу все-таки. Тому що ПТшка непогана. Хай буде в гаражі. Вона їсти не просить, ті 700 тисяч срібла. Це один вечір пофармити. Там впродовж години-двох максимум. Так що хай буде. В цьому стилі навіть, напевно, залишу. Ніндзя. Подивлюсь. Хай поки що буде, не буду її продавати. Так, їдемо на позиції важких танків. Тут ми потрапили з восьмими рівнями, переключаємося про всяк випадок на голду, а там далі буду комбінувати. Багато, в принципі, їздить ТС-54. Люди беруть як її, підписку оцю, WoT Plus. Ну, в принципі, якщо граєте багато, її, ну, резонно брати, тому що ви голду будете отримувати, яку можете потратити на бойову перепустку, а бойовою перепусткою ви будете заробляти дні преміум аккаунта. В принципі, ну, резон є, коротше, в цьому. Не знаю. Я поки що не планую, тому що я граю мало. Ну, порівняно мало. У мене часу небагато залишається, мені треба і відео викласти, і змонтувати, і, ну, коротше, записати. У мене немає часу стільки, щоб грати там багато. Поки що так. Так. Гранд-фінал. Який красавець, броня приїхала, так скажем. Давайте допоможемо, напевне, куди Т-103 оце поїхав. Так, Супер Хелкет. А ще хтось є? Ой, він мені, бачите, в НЛДху, в НЛДху. Просто-напросто. Лопнув чувак. А ну, хто ще є тут? Ого. Ого, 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 ого. Нічого собі. Не хочу я. Дивіться, там і лорка. Там і лорка, кажуть.
Ні, не буду. Я підставлятимуся дуже, не хочу. Так, 13600 ми, в принципі, виграємо на даний момент. Ми, в принципі... Ах ти ж зараза, дивіться, як арта задрачує. Третій бій підряд. Я думаю, напевно, треба переїжджати, коротше. Зараз переїду. 3, 2. Оце оглушення, воно достає прям капець як. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Вже розкатали і Крайслера того нещасного. На 327. Пробив. А так я не пробив, бачите, борта броньовані. А, це я на ББшки переключився на прості. Блін, це вже моя вина. Може б і пробив би ще раз. Бачите? По мені, всі по мені. Вся арта сфокусилась на мене, це жесть. На. На. Ну все, забере. Ну, прожета не дурна, вона в НЛДшку стріляє. Коротше, машинка непогана. Машинка непогана, вона однозначно відбиває свої хпшки. На жаль, мені не вдалося показати якогось результату, там 2000 плюс. У мене 1600, 1200, 1358, оце вийшло в трьох боях. Але тим не менш, машина хороша. На ній можна грати, у неї є фішки, у неї є броня, вона не ультимативна, але вона частину пострілів відбиватиме однозначно. Плюс у цієї машини є хороша гармата, що, звісно, великий плюс. З хорошими ББшними снарядами, як стандартними, так і голдовими. Ото такі справи, народ. Я можу рекомендувати навіть залишати. Якщо ви любите ПТшки, можна навіть залишити цю ПТ в гаражі. П'ятий рівень я б не рекомендував залишати в гаражі, шостий рівень я б не рекомендував залишати в гаражі. А от сьомий рівень можна залишити, тому що реально машинка непогана. Так, застосовуємо цей множник. Вже 25 тисяч навіть. Навіть 25 тисяч. Збільшити раз. Збільшити два. Збільшити 3 можу. Це 21 тисяча якраз у нас буде. Все, поки що так. Поки що так. І 50, 56%. Прекрасно. Так, і купляємо восьмий рівень.
Купити без екіпажу, тому що я, напевно, цей екіпаж буду використовувати. Що в мене є. Так, що тут ми можемо поставити? Рацію ми можемо поставити на цю машину. Хорі 2. І все, а все інше прийдеться качати. Дивіться, яка вона красавиця. Хорі 2. Так, ну все. CHI-TO SP хороша машина, яку я можу рекомендувати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї машини. І всім успіху до наступних відео. Па-па, народ!